На заключну фазу судового процесу, а саме на дебати між сторонами, прийшли, окрім представників позивача та відповідача, небайдужі вінничани. Це ті, що не хочуть бездумно сплачувати усе, що їм нараховує ЖЕК. Люди стверджують, що в усьому винен виконком, адже без його згоди ЖЕКи й кроку не ступлять. Перебування знімальної групи на засіданні залежало від спеціального рішення судової колегії. На жаль, у судовому засіданні камера не може бути присутня, про це повідомив секретар. Тому я написала заяву, і лише після винесення судом рішення по цій заяві нас допустять у судову залу. Після винесення ухвали суду камера змогла зафіксувати усі перипетії навколо справи. Позивач оголосив, що виконком не згоден з приписами антимонопольного комітету. Мовляв, рішення, що їх приймає виконавча влада, базуються лише на законі, а антимонопольний комітет не дослідив як слід усю доказову базу. Коли слово надали відповідачеві, той посилався виключно до конкретних даних.
По всіх будинках знайти за рахунок чого. А і збільшено було за рахунок інших. Мінімальна заробітна плата зросла на сорок один відсоток. В складі тарифу на квартирну плату ця е, частка е, заробітної плати складає сорок відсотків. сорок відсотків. чотири на чотири це буде шістнадцять. Тобто тариф повинен був бути збільшений всього на шістнадцять відсотків. Той, що був від того, то будемо говорити базовий, за рахунок того, що зросла заробітна плата, він повинен був стати більшим на шістнадцять відсотків. Ми перевірили кожний будинок. Прописано. Там було так, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків. Право самостійно щомісячно формувати плату за окремі складові послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій цим законом виконавцю не надано. Ми сопоставляємо. От, наприклад, пункт п'ять два десять. За власний рахунок, це е, е, мешканець, е, за власний рахунок проводити ремонт та заміну санітарно-технічних приладів, інженерних мереж, пристроїв та обладнання квартири, які вийшли з ладу. А у типовому договорі, який пропонується Кабінетом міністрів, там не так написано. Там написано, що за власний рахунок проводити тільки тоді ремонт інженерних споруд, обладнання і так далі, які вийшли з ладу по вині мешканця.
Після відповідних реплік судді пішли до дорадчої кімнати, а повернувшись до зали, оголосили рішення.
Він сам вибирає шлях.
Позов задовольнити частково. Визнати протиправним, скасувати рішення Вінницького обласного територіального відділення антимонопольного комітету номер вісімдесят чотири Р Ш.
Зрозуміти суть оголошеного суддею, окрім слова «частково», було вельми складно не лише кореспондентам, а й учасникам процесу.
Рішення суда ми не чули, тому що судді говорять таких е, е, шепотом, що нічого не почути.
Якщо суд нам не, не допоміг, де шукати правди далі? Суд навіть не уповноважився сказати чітко, щоб люди слухали, що він говорить. Ми навіть не чули. Ми не то, що не зрозуміли його рішення, ми не чули, про що він говорить. А в неї є мікрофон.
Після завершення судового засідання багато хто з присутніх у залі захотів висловити свою думку, поділитись враженнями та поскаржитись хоча б засобам масової інформації на свавілля ЖЕКів та міськвиконкому.
Було тридцять одне судові засідання. Весь наш будинок, всі мешканці піднялися проти неправильно пред'явленого тарифу і договору, який не захищає наші інтереси. Боротьба продовжується до цього часу.
Сейчас сорок лет не было у нас ремонта, понимаете? Дом уже приходит в непригодность. И вот что сейчас делают ЖЭКи вместе с горисполкомом, потому что я считаю, что горисполком спускает указания ЖЭКам. Вот. И вот они сейчас делают полностью капитальный ремонт всей э, запорной арматуры. Это то, что мы писали два с половиной года назад и во все инстанции. Сейчас они приняли решение, делают за наш счет.
Нам дали бумаги, тому що наряди ми не підписуємо, ніхто нам ті наряди, ми ні разу не бачили їх, ми ходимо в ЖЕК, нам їх не дають, що ми повинні їх бачити і підписувати. Нам дали зараз бумаги, в бумагах проставлено дні. Значить, прибудинкова територія прибиратися двадцять шість разів в місяць, значить, лестничні клітки, газони тринадцять днів в місяць, але стоїть прибудинкова територія, квадратні метри, нема нічого. Лестничні клітки, нема нічого. Тобто пусті графи, тільки поставлено в кінці дні, які числа, і я повинна за це підписувати і кожен день.
Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.